25 квітня в Одесі відбувся IV Odesa Legal Business Forum – масштабна подія, яка об'єднала юристів, адвокатів, суддів та представників громадськості з усієї України. Форум став відкритим майданчиком для обговорення головних викликів юридичної професії сьогодення. Організатор заходу – Асоціація правників України.
Ми відійшли від класичної побудови програми, відійшли від формату панелі питання-відповідь. Натомість у нас цього року абсолютно живі обговорення, це модеровані розмови, де можна поділитись своїм досвідом, порефлексувати, згадати важливу суть, яка знову ж таки нагадує нам, для чого ми взагалі перебуваємо у цій професії.
Який меседж ви хочете донести до юридичної спільноти цим форумом?
Насправді ми хочемо нагадати, що це не просто професія, що наша професія – це перш за все про вибір. І цей вибір, він має значення, і саме от навколо цих параметрів ми будемо вести цьогорічну дискусію.
Тематика форуму була спрямована на найважливіші аспекти розвитку правничої професії сьогодні. Кожна тема стала нагодою для відвертої розмови про сучасний стан і майбутнє юридичного бізнесу в Україні.
По-перше, вітаю всіх на четвертому Odesa Legal Business Forum. На мій погляд, всі теми цікаві, доречні, сучасні. Питання для мене стоїть в тому, щоб з цих тем всі учасники винесли для себе одну важливу річ. Від нас залежить, яка буде держава, яка буде правнича спільнота, і треба брати на себе відповідальність за лідерство. Тому кожна з цих тем розглядає питання лідерства юристів, правничої професії, юридичного бізнесу саме в цьому контексті, на мою думку.
Які у вас очікування від сьогоднішнього заходу?
Я хотів би, щоб молодь, яка приєдналася до цього заходу, почула від більш досвідчених юристів їхній хід думок, щоб вони для себе винесли нові ідеї, щоб був зв'язок між поколіннями, а також, щоб, як я вже згадав, щоб всі замислилися про те, як кожен з нас може зробити краще нашу правничу спільноту і суспільство загалом. Тому що від нас, від юристів, насправді, якщо задуматися, залежить дуже багато речей в суспільстві. Жодна реформа, жодна важлива частина суспільних відносин не відбувається без юристів. І тому я хотів би, щоб учасники залишили цей форум з думкою про важливість юридичної професії, важливість правника і мрією про нові досягнення, які вони особисто можуть втілити в життя.
Організатори форуму продемонстрували високі стандарти проведення професійних заходів, чітка структура програми, актуальні теми обговорень та злагоджена робота команди створили ідеальні умови для конструктивного діалогу. Форум став не просто місцем зустрічі правників, а справжнім осередком обміну досвідом, натхнення та нових ідей. Розкажіть, будь ласка, хто саме підтримав четвертий Odesa Legal Business Forum цього року? Яку роль вони відіграють у підготовці заходу та що для вас означає ця співпраця?
У нас є декілька видів партнерства. Да? Це головні партнери, і також експертні партнери, і також експерти з партнери сесій. Головними партнерами цього заходу виступили VB Partners, юридична компанія Miller, юридична компанія Домінантна, юридичне бюро Сергієвих. Також експертами виступили юридична компанія Elal Law Firm, Us Legal, і партнерами сесії виступили компанія De Jura і Interlegal. Це дуже важлива підтримка партнерів такого заходу, тому що вони надають як фінансову підтримку, так і надають свій експертний досвід своїх спікерів і роблять це цікавим. Взагалі, цей форум про те, як ми бачимо себе, як юристи, адвокати, як ми хочемо, щоб нас бачило суспільство і як вони нас сприймали.
Четвертий Odesa Legal Business Forum ще раз показав: українська юридична спільнота сильна завдяки єдності, професіоналізму та бажанню змінювати країну на краще.